Темноволоса красуня Елізабет Шорт була однією з багатьох дівчат з глибинки, які мріють зніматися в кіно. Вона народилася в Гайд-парку, передмісті Бостона, штат Массачусетс, у двадцять четвертому році і з дитинства мріяла зніматися у кіно. У дев'ятнадцять років Шортс залишила рідну домівку і вирушила на захід у пошуках кращого зіркового життя. Наступні кілька років вона відвідувала численні кінопроби, але їй не судилося досягти голлівудського успіху, про який вона так пристрасно мріяла. Юна акторка зустрічалася із різними чоловіками. Якийсь час вона була дуже закохана у майора В В С С Ш А Мета Гордона. Пара оголосила про заручини, але весілля так і не відбулося. Гордон загинув в авіакатастрофі сорок п'ятого року. Після смерті нареченого Шорт жила у Каліфорнії, ніде довго не затримувалась. Вона любила чоловіче суспільство та увагу, приймала дорогі подарунки та банківські чеки. Вона витрачала великі суми на дорогі речі. Незадовго до смерті Шортс писала колишньому коханцеві про свої плани переїхати до Чикаго, щоб розпочати кар'єру моделі. Але й цим планам не судилося збутися. Востаннє дівчину бачили живою дев'ятого січня сорок сьомого року в готелі «Білтмор» в центрі Лос-Анджелеса. Вранці п'ятнадцятого січня сорок сьомого року до поліцейського управління Лос-Анджелеса надійшов дзвінок від схвильованої жінки, яка стверджувала, що натрапила на розчленоване людське тіло на перетині Нортон-авеню та тридцять дев'ятої вулиці. Детективи, які прибули на вказане місце, довго не могли оговтатись від побаченого. На траві біля дороги лежало оголене жіноче тіло, розрізане навпіл по талії. Руки були заведені за голову, а ноги розсунуті. Травми дівчини були настільки жахливими, що очевидці не могли повірити, що хтось міг створити подібне з живою людиною. По всьому тілу вбитої було видно сліди побоїв, а рота розірвано до вух. На думку детективів, останні три дні життя Шортс були сповнені болю та жаху. Безпрецедентна жорстокість, з якою було вчинено вбивство, вражала навіть досвідчених поліцейських. З тіла жертви викачали всю кров і ретельно вимили його бензином, що не залишило надії виявити відбитки пальців. Поруч із тілом знайшли мішок із цементом, просочений кров'ю. Наступний день після страшної знахідки став знаковим для газети «Лос-Анджелес Ексаймінер». Більше екземплярів за всю історію видання купили лише у день перемоги у Другій світовій війні. Зростанню продажів багато в чому сприяв створений журналістами скандальний образ Шорт. Її позиціонували як зухвало одягнену молоду дівчину, яка ночами бродила на самоті вулицями, натякаючи на те, що вона була елітною повією. Пізніше подруга дитинства вбитої згадувала, про неї писали просто жахливо.
Газети день у день повторювали, що нібито незадовго до смерті Елізабет Шорт отримала прізвисько «Чорний Жоржин» у наслідування популярного на той момент фільму «Синій Жоржин». В численних заявах поліції випливає, що це прізвисько було черговим вигадуванням журналістів. Знайомі Елізабет також заперечують, що колись чули це прізвисько. двадцять першого січня сорок сьомого року до офісу редактора газети «Лос-Анджелес Екзамінер» зателефонував чоловік, який заявив, що це він убив Елізабет Шорт. Він додав, що незабаром редактор отримає важливе посилання з сувенірами з Бет Шорт. А за кілька днів листоноша виявив підозрілий конверт, адресований декільком місцевим виданням. На конверті було написано «Це речі Джорджина». Усередині опинилося свідоцтво про народження вбитої, її візитні картки та фотографії. Текст на конверті було складено з літер, вирізаних із газети, але деякі слова були написані від руки. Посилку ретельно протерли бензином, як і тіло Шортс, і поліцейські вирішили, що відправник є справжній вбивця. Через декілька днів з'явилося ще одне послання, в якому ймовірний вбивця вказав місце, де він чекатиме на поліцейських, щоб здатися. Проте відправник збрехав. На назване місце ніхто так і не з'явився. Після цього він надіслав ще одного листа, де повідомив, що передумав і що вбивство Елізабет було виправдане. Увага з боку преси породжувала численні міфи навколо вбивства. Це привертало дивних особистостей. Близько шістдесяти людей приходили до поліції з повинною у вбивстві Шортс. Розслідування вбивства Елізабет Шорт стало одним із наймасштабніших і найтриваліших в історії С Ш А. Детективи підозрювали кожного знайомого вбитої. Декілька тисяч людей було викликано на допит, а кілька сотень увійшли до списку підозрюваних, але ніхто з них так і не був засуджений. Маючи у своєму розпорядженні гігантський штат співробітників і водночас не маючи достатніх доказів, поліцейські так і не змогли пред'явити будь-кому звинувачення, і до весни сорок сьомого року справу було оголошено глухарем. Загадка вбивства Елізабет Шорт досі розрухує уми численних журналістів та вчених. З кожним роком з'являлися теорії, які пов'язували вбивство Шорт з іншими злочинами, скоєними у С Ш А у той період. Здебільшого автори цих фантастичних гіпотез ніяк не можуть підтвердити свої припущення. Так, жінка на ім'я Дженіс Ноултон висунула версію, що її батько був убивцею Елізабет Шорт. Це все неправда, заявила сестра Ноултон в інтерв'ю газеті Лос-Анджелес Таймс після смерті автора. Вона вірила в це, але насправді все не так. Однак справа чорного жоржина набула нового життя, коли за його розслідування взявся колишній детектив поліції С Ш А Стів Ходел. Він був блискучим поліцейським, впевнено йшов кар'єрними сходами, розкриваючи найзаплутаніші злочини.
У вісімдесят шостому році Стів пішов на пенсію і заснував своє приватне агентство розслідувань. Після того, як у дев'яносто дев'ятому році помер його батько, відомий голлівудський лікар, чоловік мав розібрати його особисті речі. В одній з коробок він виявив старий сімейний фотоальбом. Деякі знімки були зроблені всесвітньо відомим художником-сюрреалістом Меном Реєм, другом сім'ї. Одна з фотографій особливо привернула увагу Стіва. На ній була молода дівчина з чудовою темною шевелюрою. Детектив не міг повірити своїм очам. Зі знімка на нього дивилася чорний жоржин. Стів негайно розпочав власне розслідування з нуля, копаючись в опитуваннях свідків та газетних архівах. Детектив працював в найскладніших умовах, безліч речових доказів давно втрачено, більшість свідків померли, включаючи детективів, які вели цю справу. Він домігся, щоб еф бе ер надало йому матеріали про вбивство, а також інформацію, зібрану про його батька. Так він дізнався, що детективи вже тоді підозрювали Джорджа Ходела, але не могли зібрати достатньо доказів. Так, аутопсія показала, що нещасну не просто розрізали навпіл у довільному місці. Вбивця помістив різак між хребцями так, щоб залишились цілими всі кістки. Цю процедуру могла провести лише спеціально навчена людина. У тридцятих роках цього навчали в медичних школах, в одній з яких саме навчався Джордж Ходел. Потім детектив вивчив фотографії конвертів, відправлених до редакції газети, і здивувався. Почерк убивці мав лякаючу схожість із почерком його батька. Стів зміг знайти квитанції, що підтверджували те, що його батько придбав десять двохкілограмових мішків із цементом за тиждень до вбивства Шорт. Такий же закривавлений мішок знайшли на місці злочину. Останні двадцять років Стів намагається зібрати всі докази, що збереглися і пов'язують його батька з вбивством Елізабет Шорт. За цей час він опублікував чотири книги та веде свій особистий блог, в якому розкриває жахливу особу свого батька. Його перша книга – це більше сотні сторінок доказів, перелічених у хронологічному порядку, подібно до журнальних записів поліцейських. Незважаючи на специфічний формат, вона потрапляє до списку бестселерів The New York Times. дві тисячі першого року Стів звернувся до Стівена Кея, який працював в окружній прокуратурі Лос-Анджелеса, з проханням переглянути зібрані докази. Він все ще не був упевнений, що його батько вчинив цей страшний злочин, але достеменно знав, що розкопав достатньо нових матеріалів, щоб знову порушити справу. Через шість тижнів Стівен Кей прокоментував роботу детектива такими словами. Завдяки чудовій детективній роботі сміливого сина доктора Джорджа Ходела ім'я лікаря покриється безчестю. Він також додав, що якби Джордж був би живий, він подав би до суду на сина. Після виходу першої книги детектива почали випливати нові докази провини його батька. Стів Лопес, оглядач газети «Лос-Анджелес Таймс», взявся писати рецензію на книгу Ходела і під час роботи над перевіркою фактів натрапив на стенограму прослуховування будинку лікаря, встановленого поліцейськими на підставі підозри у іншому вбивстві.
Лікар привертав увагу поліцейських і раніше. У жовтні сорок дев'ятого року його звинуватили у розбещенні чотирнадцятирічної доньки Тамар. На суді троє свідків стверджували, що бачили, як Джордж Ходел чіпляється до доньки, але мати виступила на боці чоловіка, тому його виправдали. Через те, що він проходив підозрюваним у справі про домагання, через рік поліцейські включили його до величезного списку передбачуваних убивць Елізабет Шорт. Для Стіва справа його батька подібна до ниточки в светрі. Ти обережно смикаєш її, думаючи, що вона ось-ось закінчиться, а вона продовжує тягнутися. Так і в його розслідуванні кожен новий доказ веде до чогось нового, а іноді й до іншого злочину. Стів зміг знайти нитку, яка з'єднує його батька з десятками вбивств, скоєних по всій Каліфорнії, і зрештою почав підозрювати, що його батько є легендарним убивцею Зодіаком. Після виходу першої книги Стіва Ходела успіх був приголомшливим. Однак після заяви про те, що його батько може бути також відповідальним за злочини Зодіаку, інтерес до його роботи став згасати. Читачі вирішили, що детектив надто захопився своєю нав'язливою ідеєю. Один із офіцерів поліцейського управління Лос-Анджелеса Брайан Карр критично прокоментував розслідування детектива-письменника. «У мене немає часу, щоб довести чи спростувати те, що говорить ця людина. Я завалений іншими справами, які, можливо, ще будуть розкриті». Стів давно відмовився від спроб вплинути на правоохоронців. Мої читачі – це мої судді та присяжні. У серпні вісімнадцятого року детектив зміг знайти ще одне підтвердження своєї теорії. Рукописний лист поліцейським від інформатора, в якому Джорджа Ходела названо вбивцею Елізабет Шорт. Стів також знайшов телеграму від третьої дружини Джорджа своєму колишньому коханому, в якій написано: «Твоя здогадка про Джорджа вірна. Чи зможеш ти сьогодні допомогти дітям і мені втекти з дому, якщо це можливо?» «Я любив свого батька», – додає Стів. «Я був упевнений, що зможу довести, що він не має відношення до цих злочинів. У мене нічого не вийшло». Офіційно справа Шорт досі залишається відкритою, а готель «Білтмор» пропонує відвідувачам коктейль «Чорний жоржин», куди входить горілка, лікер «Шамбор» на основі малини та лікер «Калуа». Напій дуже гірчить, але в цьому випадку, мабуть, це навіть доречно.